Як Леся Нікітюк відсвяткувала один місяць сина? Так от, дівчина організувала свято у своїх батьків в Хмельницькому.
Давай знімай, як я ставлю круасанчик.
Святковий стіл був накритий в альтанці, а це святкова фотозона з написом «Один місяць» з блакитно-бежево-білими кульками. Також Леся в своєму жартівливому стилі прокоментувала своє вбрання.
Ну я хотіла це плаття. Я знаю, що в ньому всі вже. Ну я була вагітна, коли воно появилося.
Ну і як же святкування дня народження без святкового торта? Він був жовтого кольору, прикрашений листочками. А ще із солодкого були круасанчики, обгорнуті блакитними стрічками. Наречений Нікітюк також прокоментував сімейне свято. «Моя сама гарна жінка і нашому маленькому дракону вже цілий місяць», написав Дмитро. А ще Леся лишила загадку в інстасторіс, опублікувавши вазу з кропом та підписом «Хто знає, той пойме». Так-так, друзі, хто знає, про що Леся, напишіть в коментарях.